Отже, продовжимо нашу розмову. Ми тільки коротко повторили те, що було на минулому уроці. Тепер я це прибираю. І давайте ми переходимо на наступну. О, бачите, яка красива картинка. І тему, яку ми обговоримо, ну, мабуть, ми сьогодні не все встигнемо, нічого страшного. Головне, щоб ви зрозуміли. Давайте отак. Закон радіоактивного розпаду. Дуже важливий закон, якому підкорюються радіоактивні явища. Закон радіоактивного розпаду. Давайте таким чином. Перш за все, нам треба зрозуміти, що таке активність якогось радіоактивного джерела. Ну, а що таке, власне кажучи, радіоактивне джерело? Це маленький-маленький може бути шматочок урану, або радію, або торію, ну щось таке. Розумієте? Що ж таке активність? А от що таке. Активність показує, скільки розпадів в ньому відбувається за одиницю часу. Ну, тобто за одну секунду. Тобто, якщо там 5 тисяч розпадів, значить вилітають 5 тисяч якихось частинок, так? І активність дорівнює 5 тисяч. Зараз ми скажемо чого. Активність дуже легко запам'ятати, позначається великою літерою А. Ну, A. Зрозуміло, так? Як ви гадаєте, у чому її можна було б виміряти, якщо це кількість розпадів за одиницю часу?
Ну, це як період, мені здається, просто там.
Ні, ні, період це якраз час. А тут за одиницю, скільки штук за одиницю часу вилітає?
Ну,
Тобто, яка тут напрошується одиниця? Ну, дивіться, поки.
в секунду.
Одиниця активна, правильно, правильно. Ви пам'ятаєте, що СІ – це система інтернаціональна, тобто міжнародна система одиниць. Подивіться, одиниця активності – це скільки розпадів за секунду. Ну, можна сказати, що це штуки за секунду. Або секунда мінус перший. Ну, це має свою назву Бекерель. І ви вже розумієте, чому саме Бекерель.
Але, як ви гадаєте, якщо активність зразка буде 1 бекерель чи 10 бекерель, ми з вами легко це помітимо?
Мабуть, ні.
Мабуть, ні, тому що це дуже мало. Дуже мало. 1 бекерель – це активність такого зразка, в якому кожної секунди відбувається аж один розпад. Це, ну, практично нічого. Тому дуже часто застосовують таку позасистемну одиницю, яку називають кюрі. Ну і, звісно ж, вона дорівнює 3,7 на 10 десятому ступені бекерель. Чому саме так, навіть не запитуйте. Історично склалося. Запам'ятовувати це не треба. Якщо треба, я підкажу. Зрозуміло?
Так.
Ну, тут нічого не поробиш. Так, а тепер поїхали далі. А тепер от сам закон радіоактивного розпаду. Тобто, дивіться, якщо у зразка велика активність, то це значить, що в ньому радіоактивний розпад іде, яке б ви слово тут промовили?
А можете ще раз питання повторити? Я не дуже зрозуміла.
От я кажу так, якщо у якогось зразка велика активність, то це означає, що в ньому радіоактивний розпад іде як?
Ну, мабуть, дуже швидко, дуже багато разів.
Правильно, дуже швидко. Тобто кожної секунди розпадається багато ядер. Правильно? Якщо активність маленька, то значить це йде набагато повільніше.
Ну так.
І от давайте ми з цього моменту рушимо вперед. Цей закон встановив, ну, власне кажучи, тут важко сказати, хто. Резерфорд приклав зусилля для відкриття цього закону, і його співробітник Содді, він загалом був хімік. Але теж зробив свій внесок у цю роботу. Отже, дивіться, вони встановили, що активність кожного радіоактивного препарату з часом вона зменшується. Ну, мабуть, тут нема чому дивуватися. Все зменшується з часом, так? Давайте подивимося, як. Для кожної радіоактивної речовини існує такий інтервал часу, протягом якого активність спадає в два рази. І оцей час називають періодом піврозпаду. І його позначають Т велике.
Не просто період, а період піврозпаду. Ну, тобто, наприклад, можна навести приклад. Є такі речовини, у якої от спочатку прилади показали активність, ну, скажімо, 8 якихось одиниць. А через годину ці ж прилади показали, що активність стала 4 одиниці. Тоді оця година для даної речовини це є що? Якщо за годину активність зменшилася вдвічі, то це є оцей період піврозпаду.
Період.
Піврозпаду. Скажіть, а яка буде активність ще через годину?
Ще в два рази менше.
То 2. А ще через годину?
І ще.
Ну так. Тобто ви бачите, яка послідовність виходить? Ви ж, мабуть, вже вчили на математиці. 8, 4, 2, 1.
Один, одна друга, одна четверта, одна восьма.
Правильно. А назву не пам'ятаєте?
Ну, період це називалося.
Як?
Ой, нет, сейчас. Ща.
Ну, то, правильно, це геометрична прогресія.
Непослідовність.
Було таке?
Так.
Було. Так, поїхали далі. Значить, період піврозпаду – це час, протягом якого розпадається половина ядер. От вдумайтесь, не просто за цей час активність зменшується вдвічі, а це просто означає, що там від оцих радіоактивних ядер залишилася тільки половина. От тому й активність зменшується, розумієте? Так, ну і звісно, що як будь-який час ми його вимірюємо головним чином в секундах. Хоч ви зараз побачите, що тут застосовують і роки, і десятки років, і мільярди років, і таке інше. Отже, поїхали далі. Поїхали, поїхали, поїхали. Наприклад, для такого ядра радію, ой, тут оцей значок – це приблизна рівність, чомусь воно його весь час порушує. Радію період піврозпаду 1600 років. Тобто ми з вами не дочекаємось, поки зразок якийсь зменшить свою активність у 1600 років. Якщо взяти, як це що?
А як це рахували? Як це рахували?
От, я розповім. Якщо встигну, то так, я розповім, сьогодні встигну.
Якщо взяти 1 грам радію, то через 1600 років залишиться 1/2 граму, а через 3200 ви легко побачите, що 1/4 граму. Ну і так далі. Тобто радій на щось перетворюється. Ну, скажіть, а коли кількість радію зменшиться до нуля, а? Таким чином?
Ніколи.
Ну, ніколи, так. Ну, насправді воно може закінчитися, якщо було не дуже багато атомів радію, а формально ніколи. Як це встановлювали, ми зараз скажемо. Так, ну давайте подивимось, проілюструємо. Припустимо, у нас початковий момент була якась кількість атомів радіоактивного нукліду, або, коротко кажуть, радіонукліду. Через один період піврозпаду. Бачите, тут показана половинка залишилася. А якщо половинка атомів, то вдвічі зменшилася, і яка характеристика?
Можливо, маса?
Ну, маса саме цієї речовини, правильно, але те, що ми зараз сказали, активність вдвічі зменшилася, правильно ж?
Ну, так.
Ще через один період піврозпаду залишається, бачите, скільки?
Ну, 1/4.
А ще через, ну і так далі, бачите? Якщо побудувати графік, то це буде така спадаюча крива. Ну, ви не знаю, як там вчили на математиці, це називають фізики або експонента, або показова функція. Показову, може, ви вчили, ні?
Та ні.
Ні, ну немає значення. Отак вона спадає. Отак вона спадає. Бачите, тут було 8 клітинок спочатку, через період стало 4, ще через період 2, ну ви бачите далі, ще через період 1, ну і так далі. А давайте ми спробуємо отримати формулу. Як же змінюється кількість радіоактивних атомів з часом? Виявляється, це не так, щоб дуже важко. От будьте уважні. Зараз я тільки зроблю, щоб вам було добре видно. Тобто будемо писати такою, як крейдою на дошці. От припустимо, на початку, коли Т дорівнювало нулю, кількість атомів була якесь там N нульове. Тепер, коли минув один період піврозпаду, якою стала кількість атомів? А? Якщо це
В два рази менше.
вдвічі менше, тобто я можу написати отак.
Так.
Тепер ще один період піврозпаду. Скільки стало?
N нульове поділити на 4.
А я ж можу 4 написати отаким чином. 2 в квадраті, ні?
Ну, або так.
Минув ще один період. Стало ще вдвічі менше. Тобто тепер я в знаменники можу написати не 2 у другому ступені, а що?
2 у третьому.
О, ну і так далі. От я ставлю
Можна сказати, що кількість періодів – це степінь зводу.
правильно, правильно, я ж до цього і веду. Тобто я можу написати, якщо у нас минуло, скажімо, n періодів піврозпаду, то внизу я мушу написати, що буде стояти n нульове на 2 в якому ступені?
Ну,
В n, маленьке n, так? А тепер давайте подивимось, як це можна інакше написати.
так.
Якщо у нас у знаменнику 2 в n, то це ж можна написати отаким чином. N нульове помножити на 2 в якому ступені? Якщо ступінь внизу, то це можна вважати
Мінус N.
мінус n маленьке, правильно. І остаточний крок. Я ж можу, подивіться, будь ласка, замість n маленького написати відношення чого до чого. Подивіться.
Ну, Т маленького до Т великого.
Так. І все. Отже, ми отримуємо чудову формулу. Це є закон радіоактивного розпаду. Я його обводжу. Зараз ми підемо далі. Нагадаю, що вам зрозуміло, ні?
Ну так.
Зрозуміло.
Так, ну давайте я швиденько показую, там воно написано офіційно. Ну, тут те саме, що ми з вами писали, бачите?
Ось вона. А тепер давайте подивимося от на що. Цей закон працює тільки тоді, коли у нас є велика кількість радіоактивних ядер. Ну, тобто, якщо у вас було три ядра, то застосовувати до них закон радіоактивного розпаду не можна. Зрозуміло? У радіоактивних нуклідів Т має різні значення. Так от, а тепер давайте згадаємо. От спочатку цей закон був встановлений для таких речовин, які розпадаються дуже швидко. Наприклад, там був нуклід радона, у якого період був 1 хвилина. Уявляєте? Отут є криптон радіоактивний, у якого 1,4 секунди. А тепер згадаємо, про що ми казали, ну, пару років тому. Що, скажімо, радій випромінював радіоактивне випромінювання, а в ньому нібито нічого не змінювалося. А може, все ж таки змінювалося? Може, кількість радію або урану зменшувалася, але як вона могла зменшуватися? Що ми цього не помітили?
Ну, це дуже важко звучить.
Ні, а чому? Ну дуже повільно, якщо вона зменшилася, то ми не могли цього помітити. Зрозуміло? А якщо дуже повільно, то це значить, що період піврозпаду у цих нуклідів був який? І був, є достатньо
Сильно?
великий. Великий.
Ой, велика.
От є, наприклад, торій, отут вказаний нуклід, у нього період піврозпаду 14 мільярдів років. А це приблизно стільки, скільки існує хто або що.
Земля.
Ні, Земля менше існує, Земля десь 4,5 мільярди. Всесвіт. Наш Всесвіт. Тобто таке. Тобто з'явилася підозра, що ці уран, радій, що вони теж, їх кількість зменшується, вони витрачають ту енергію, що в них запасена. Але це відбувається досить повільно. Зараз ми скажемо, як це. Активність тіла, вона прямо пропорційна кількості атомів радіонукліду. Ну це ж зрозуміло, якщо ви візьмете половину порції речовини якоїсь, то, мабуть, у неї активність буде вдвічі менша. Згодні?
Так от, активність прямо пропорційна кількості атомів радіонукліду, як то кажуть. Лямбда – це такий коефіцієнт, який називають стала радіоактивного розпаду. Вона у кожної речовини своя. Кожна своя. Так от виявляється, що ця стала пов'язана з періодом піврозпаду. Це дуже простий розрахунок, але ви його поки що не зрозумієте. Ви ще математику не довчили до цього місця. От я вам пишу остаточну формулу. Оце загадкове 0,693. Ну, це проста математична константа, не переймайтеся поки що. А тепер подивіться уважно. Стефанія, ти питала, звідки ми дізнаємося про великі періоди піврозпаду? А от звідки? Ми можемо у якомусь зразку виміряти кількість атомів. Ми просто для цього його зважуємо. Зрозуміло? Ми можемо виміряти його активність.
Так.
А тоді з цієї формули ми можемо легко порахувати, що. Якщо ми знаємо оце, знаємо оце і знаємо оце, то що ми можемо порахувати звідси?
Час. Ну, період.
Період піврозпаду, правильно, правильно. Тому нам не треба чекати 1600 років, щоб переконатися, що у радіо він такий. А ми просто з цієї формули це встановлюємо. Зрозуміло? Ну, це наука, це отак воно і працює. Так воно все і працює. Зупинимось на секунду. Скажіть, вам це зрозуміло, те, що я сказав?
Ну, більш-менш.
Так.
Ну, а ще, може, ви можете сформулювати, що треба пояснити, чи ні?
А що, 0,693 це у нас?
Ну, я можу вам написати, це жодних проблем, але ви цього просто ще... Оці 0,693, це виявляється так званий натуральний логарифм, не питайте, що це таке, числа 2. І все. Тобто це дуже легко, але просто ви цього ще не знаєте. Ну, багато чого ще не знаєте. Так, тоді можемо рушити далі?
Так.
Давайте. От приклади. Дивіться, яке різноманіття. Полоній 212. До речі, ви ж розумієте, отак зручно іноді писати нукліди. Якщо ми пишемо полоній, то це саме дає нам уже якесь певне значення зарядового числа, можна подивитися в таблиці. А оце 212, воно що показує?
Масове число. Так от тут період піврозпаду напіврозпаду 0,3 мікросекунди. Ну, дуже швидко. Радон 220, те, що я казав, одна хвилина. Тут є 20 хвилин, є 8 діб, є 12 років. Пам'ятаєте, я казав про третій. А є от радій, бачите, 1000, ну, 1620. Карбон 14, бачите, тут який вже. Плутоній, уран 4,5 мільярдів років. Це, можна сказати, майже точнісінько вік нашої з вами Землі. А торій, це, можна сказати, характеризує вік нашого Всесвіту. Дуже різноманітно. А як ви гадаєте, які речовини більш радіоактивні? Більш радіоактивні? Ті, у яких великий період піврозпаду, чи ті, у яких маленький?
Ну, напевно, чим менше.
Правильно, правильно. Чим менше період піврозпаду, тим швидше йде радіоактивний розпад, і тим відповідно буде радіоактивніша ця речовина. Зрозуміло? Так. Добре. Добре, добре. Тоді поїхали трохи далі. Значить, зараз я ще дещо додам. Добре, ми головним чином встигли. Запишіть, будь ласка, оце домашнє завдання. Головне, все ж таки, подивіться уважно, щоб ви добре розуміли, про що там йдеться. Воно не так складно. А я зараз ще кілька слів додам просто. Значить, давайте. А звідки ж береться цей закон? Він не випадковий. Коли його отримали, то вчені дуже швидко зрозуміли, що він означає. А він означає дуже багато. Отакий закон, він дуже схожі формули у фізиці зустрічаються не так уже і рідко. І ці закони завжди описують так звані випадкові події. Тобто те, що ми не можемо передбачити для кожного, ми не можемо, наприклад, передбачити, коли розпадеться от даний атом урану або радію. Або коли у нас є багато атомів урану, скажімо, то ми можемо досить точно передбачити, скільки приблизно з них розпадуться за найближчий місяць. Розумієте, у чому?
Ну, як це можна ще сказати? Наприклад, якщо, ну, давайте так, така не дуже весела тема. Припустимо, в мирний час, коли є велике місто, ніхто не може передбачити, хто саме з його мешканців помре в найближчий місяць. Але приблизно завжди відомо, скільки людей залишить цей світ за місяць. Ну, що поробиш, це такі більш-менш випадкові події. Зрозуміло це?
Так.
Ну от на цій ноті давайте ми зараз трохи зупинимось, тільки не розбігайтеся, будь ласка.